Я щиро вітаю вас з відновленням навчально-виховного процесу в нашому дошкільному закладі. Любі діти, а в цю казково цікаву подорож поведуть вас ваші вихователі.
Я почула веселий сміх та гомін і вирішила завітати до вас. А у вас справжнє свято. Тому я покликала своїх героїв, казкових, справжніх друзів.
Дітки, а ви любите веселитись та танцювати? Так давайте всі разом дружно затанцюємо.
Будемо вітати, разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм, на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя.
Йдеш в садочок? Арусь?
Да.
Да?
Да, бач.
Щасливенька, що йдеш?
Ага.
Клас, правда?
Ага.
Я тебе ввечері заберу, добре?
Так, тримай рюкзачок.
Так. Чекай, чекай, чекай. Не забула привітатися, треба добрий ранок сказати.
Доброго ранку, це до мене.
Добрий ранок, це до вас, так.
Так, пам'ятаю, я сестричку твою пам'ятаю.
Так. Здравствуйте, бабушка. Да, ми завжди всі ходили.
Так, пам'ятаю, як настрій.
Да.
Я також ходила в садочок цей, і ну, мені подобається тут, подобається від, ну, відношення до дітей, до батьків. Під час прогулянок гарно, тому що є різні локації для діток, куди, де погулять, різні заняття, багато свят в садочку проходить. Сьогодні е, меншого сина. Можливо, е, ну, знаєте, за два роки війни, то трошки ж дітки відвикли. Зараз буде нова адаптація. Колись пройшли в ясельну групу, а зараз у старшу. Так що, але сподіваюся, що буде все добре в нього, тому що ну, в садочку мені подобається дуже.
Це в нас масажний кабінет і кабінет аромарелаксації. На цьому масажному столі проводимо діткам масаж для профілактики сколіотичної осанки, кіфотичної осанки, плоскостопості і як оздоровчий масаж проводимо діткам. І також у нас проходить ароматерапія. Ці масла, вони для діток безвредні. Ми проконсультувалися з врачами, що діткам ці масла можна застосовувати. Все це проводимо в ігровій формі. Ми робимо дихальну гімнастику, ми от граємося м'ячиками, щоб дітки не боялися. Я застосовую різні казочки, ароморелаксацію ми ще застосовуємо для того, щоб дітки більш якби, привикали до садочку. От. І на даний час, який у нас зараз, щоб дітки трошечки заспокоїлася дитяча психіка. Для мене це таке сьогодні було, був день такий особливий, от, що я от бігла на роботу і сама себе, знаєте, зловила на такій думці, що начебто я біжу в перший клас з такою, знаєте, з радістю, ще не вистачає букетів квітів, що ми нарешті відчуємо тут голоса дітей. Для мене сьогоднішній день – це велике свято.
Давайте мені два. Давайте. На сніданок у нас сьогодні каша ячнева, яйце варене, салат свіжої капусти, хліб, масло, сир, чай. Що ти взяла? Кашу взяла? Кашу. Це собі дам яйце. Чай, чай, даш мені чай. Ми дуже раді, що дітки сьогодні до нас прийшли на сніданок. Ми сумували за дітьми, сумували за те, що нам треба працювати, а батькам дітей треба теж працювати, піднімати економіку України.
Смачного вам усім!
Будь ласка, прошу. Тут у нас дітки в разі потреби будуть сидіти. У нас передбачено ліжко одне і друге. Для надання першої домедичної допомоги є аптечка. Ну, тут ось є список, все. Тут у нас знаходяться ліхтарики, одіяла, питна, запас питної води. Ось в цих боксах буде знаходитися сухі пайки, печиво, вафлі, тобто все те, що необхідне для перекусу. Тут у нас знаходиться одноразовий посуд. Ну, тут уже ви бачите і паперові серветки, і миючі засоби, і туалетна бумага. Ну і, звичайно, є у нас два портативних біотуалети. На випадок повітряної тривоги всім ми забезпечені.